Росія завдала масованого удару по Україні, застосувавши майже шістсот тридцять повітряних засобів. Ударними дронами, балістичними та крилатими ракетами ворог цілеспрямовано бив по житлових кварталах Києва. Руйнування є в усіх районах міста у тридцяти трьох локаціях, повідомили в К М В А. Станом на шосту вечора у Києві щонайменше дев'ятнадцять загиблих, серед яких четверо дітей. Постраждалих понад півсотні, зокрема десятеро дітей. Майже всі жертви атаки – мешканці п'ятиповерхівки у Дарницькому районі. Там зруйнований цілий під'їзд будинку. Пошуково-рятувальні роботи тривають, під завалами можуть залишатися люди. Також є загиблий у Шевченківському районі. Через атаку пошкоджені житловий комплекс «Паркленд», офіси Української правди, місії Є С, Британської ради, British Council, Європейського інвестиційного банку, редакції Радіо Свобода, а також сортувальне депо Нової пошти, поранені троє працівників. Завтра у Києві оголошено днем жалоби у пам'ять про жертв російської атаки. Окупанти атакували вночі також інфраструктуру Укрзалізниці, ударили по парку швидкісних потягів «Інтерсіті Плюс». Один поїзд майже повністю вигорів, ним здійснювали перевезення з Києва до Харкова. В Укрзалізниці запевняють, що через ворожий удар не зменшать кількість рейсів. Також внаслідок нічної атаки пошкоджений залізничний вузол у Козятині Вінницької області. Частина поїздів прямувала зміненим маршрутом, утім вже до десятої ранку залізничники оперативно відновили пошкоджену інфраструктуру. І на Вінниччині під атакою були об'єкти енергетики. шістдесят тисяч споживачів у майже тридцяти населених пунктах залишились без світла. Пошкоджені також житлові будинки. Обійшлося без постраждалих. По Нікопольському району на Дніпропетровщині ворог бив еф пі ві-дронами та градами. У Синельниківському районі сталося кілька займань. Пошкоджено два сільгосппідприємства. Люди вціліли. Іскандерами росіяни вдарили по Слов'янську на Донеччині. Поранені четверо жителів, пошкоджені тридцять п'ять багатоповерхівок, два приватних будинки, автомобілі, заклад освіти, літній майданчик готелю. Загалом у ніч на двадцять восьме серпня росіяни випустили по Україні п'ятсот дев'яносто вісім безпілотників, дві аеробалістичні ракети «Кинджал», дев'ять «Іскандерів» і двадцять крилатих ракет Х сто один. Сили П П О знешкодили п'ятсот шістдесят три ворожих безпілотники і двадцять шість ракет. Українські розвідники атакували російський малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Він є носієм крилатих ракет «Калібр». Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» пошкодили дроном корабельну Ер Ел Ес, а після цього бійці Департаменту активних дій ГУР атакували борт корабля. Через пошкодження судно залишило зону потенційного запуску «Калібрів» у Темрюкській затоці Азовського моря. Підрозділи Сил оборони уразили низку важливих об'єктів російського агресора. За даними Генштабу, атаковано Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї ер еф, який задіяний у забезпеченні армії загарбників. Основні продукти переробки – бензин і дизельне пальне. Річний об'єм – шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти. На території об'єкту після атаки сталася масштабна пожежа. Цієї ж ночі у Самарській області ер еф уразили Куйбишевський нафтопереробний завод. Підприємство випускає бензини, дизельне пальне, мазути, розчинники, загалом понад тридцять видів нафтопродуктів.
Потужність переробки – сім мільйонів тонн нафти на рік. На території заводу зафіксовано вибухи та пожежу. Окрім того, на території ер еф і на тимчасово окупованих територіях України уражені склади боєприпасів та низка логістичних об'єктів російської армії. Військово-морські сили України втратили корабель. Один член екіпажу загинув і ще кілька поранені. Про це Ukrinform повідомив речник ве ем ес зе ес у Дмитро Плетенчук. Триває пошук кількох військових моряків. Раніше російське Міноборони заявляло про атаку в гирлі річки Дунай на розвідувальний корабель «Сімферополь». Окупанти стверджують, що судно затонуло. Масштабна автотроща на Кіровоградщині внаслідок зіткнення автобуса МЕН і мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» біля села Хмельове Новоукраїнського району загинуло шестеро людей, серед яких дитина. І ще шестеро осіб травмовані та ушпиталені. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Український фільм Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» змагатиметься за «Оскар» в категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». У стрічці описуються реальні події звільнення захопленого росіянами села Андріївка. Світова прем'єра відбулася на кінофестивалі «Санденс» у січні цього року. Тоді фільм отримав нагороду за найкращу режисуру. А під час української прем'єри на фестивалі Docudays ю ей стрічка перемогла одразу в трьох категоріях. Від сьогодні фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки» у широкому прокаті в Україні.